Ми вам дуже дякуємо, що ви знайшли час, тому що от зараз підійде міський голова. Дуже круті. Впевнені в своїх знаннях. Так?
Микола, не за стіл не сідай, ні, не старші люди.
Мусимо весь кабінет зайняти.
Так, заходьте, тут ставайте, що є море місця. Я радий вас вітати з хорошими результатами, які ви отримали, дякую своїй праці. Щось добавлю. Головне, що воно почалося. Ну що, тоді...
Спілкування з вільними людьми – це насправді надихає. І це вже традиція, яка існує у Львові з давніх-давніх часів, що ми кращих дітей нагороджуємо і даємо їм фінансові премії. А сьогодні, коли прийшло там 54 дітей, кращих дітей міста Львова, і це підносить Львів взагалі в межах нашої держави, тому що цінність міста, країни визначаються кількістю мудрих людей. Оця країна, яка має найбільшу кількість мудрих людей, ця країна є найуспішнішою. Тому велика подяка нашим дітям, вони молодці, і громада їм за це платить гроші.
Сьогодні ми відзначаємо фактично кращих учнів нашого міста, випускників, одинадцятикласників, які за результатами національного мультипредметного тесту отримали найвищі результати 800, 600 і 400 балів. Вони отримують сьогодні, безперечно, подяку і також фінансову винагороду. Той, хто отримав 400 балів, отримує 10 тисяч гривень, 600 бальники наші отримують 20 тисяч гривень, і наша випускниця, яка отримала 800 балів, отримує 30 тисяч гривень від міста.
Ну, готуватися не було зовсім важко. Справа в тому, що я навчалася не тільки в останній рік, а й всі попередні роки в школі до того, тому для мене підготовка минула майже без проблем. Під час тесту я майже не хвилювалася, тому що я зрозуміла, що хвилювання не допоможе, потрібно просто бути впевненим у своїх силах і скласти все якнайкраще.
Порадити майбутнім абітурієнтам, як їм також здобути такі високі результати?
Я їм можу порадити не забувати про відпочинок, також дуже багато вчитися не тільки останній рік школи, а також роки перед тим. Також я їм раджу навчати інших матеріалу, таким чином краще запам'ятовувати, ну і просто вірити в себе і свої сили.